Стати справжніми господарями свого помешкання та двору прагнуть мешканці будинку, що по вулиці Грушевського, 42. Створити ОСББ – ідея не нова, проте лише зараз жителі цього будинку зорганізувалися для її реалізації.
Сьогодні у нас, скажімо, такий дуже радісний момент, тому що ми зібрали установчі збори і з чистого листа хочемо сформувати ОСББ. І це зараз, ну, стало настільки реальним і необхідним. І я так думаю, що люди двома руками сьогодні за, бачите, зібрались, підходять і підходять. Ми дуже раді, що сьогодні практично майже всі.
Раніше будинок був у житлово-будівельному кооперативі. Проте, за словами мешканки Оксани Трофімчук, кооперативний кодекс застарів. Та за його допомогою вже неможливо вирішити нагальні проблеми.
Особливо проблема з землею. Ви самі знаєте, з прибудинковою землею, які проблеми. У нас земля орендована. Тобто, хто хоче, той собі будує, що хоче. Он у нас набудувалися, вже не будемо показувати пальці. Щоб далі цей процес не усугубляти, ми вирішили щось змінити для себе.
Волевиявлення мешканців будинку тривало від самого початку зборів. Свій голос рівняни могли віддати за чи проти створення ОСББ, запропоновану назву, членів ревізійної комісії, кандидатуру бухгалтера та самого голову. Для того, аби відповісти на запитання мешканців, на установчі збори приїхав міський голова Рівного Володимир Хомко.
Прибудинкової території, яка раніше в нашому ЖБК, а що зараз з нею буде? Як виявилося, дослідили наші юристи, сходили в реєстраційні органи, відповідно виявилося, що в нас немає взагалі землі біля будинку.
Ми на кожний будинок будемо передавати по вашому бажанню землю у ваше приватне користування, в спільне користування. Кожний будинок буде мати в приватному володінні прибудинкову територію. І ви тільки для того треба написати заяву і побажати.
До створення ОСББ з символічною назвою «Господар рівнян» заохотив мешканців позитивний приклад самоорганізації в інших будинках.
У моєї сестри в будинку вже 5 років ОСББ. Вони покрили покрівлі, зробили все, ремонти, майданчики. У них в будинку стоять навіть вазони. Я вже про це говорила на перших зборах і хочу ще про це сказати. І повірте мені, що дуже багато інформації в інтернеті, хто не знає і боїться голосувати за ОСББ, можуть ознайомитися.
Тетяна Іващук, Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.